Перший розділ є певним тестом для письменника, саме тоді читач розуміє, наскільки майстерним є автор. Перше. Почнемо з трьохактної структури. Про неї ви, напевно, ще зі школи пам'ятаєте: початок, основна частина і кінцівка, але її можна залучити і до першої глави. У нас є представлення проблеми, її дослідження та її вирішення. У «Смертельних машинах» ми бачимо проблему. Герою не можна спостерігати, як одне місто буде переслідувати інше. Проблему досліджено. Том сперечається з наставником і задає собі запитання, чому він так сильно хоче побачити це. Потім проблему вирішено. Том таємно проникає на виставу. Це ще й встановлює сеттинг, світ наповнений містами на колесах, що ворогують між собою. В Персі Джексоні є проблема. Його учитель насправді є монстром, який хоче його вбити. Є дослідження, Персі дізнається, що вчитель є монстром, і потім проблему вирішено, він вбиває монстра завдяки випадковості. Особливістю такої структури є те, що вона дозволяє читачу зрозуміти, якого типу конфлікту можна очікувати від книги, і як герой буде цей конфлікт долати. Сама проблема може бути як внутрішньою, так і зовнішньою. Вона повинна природньо виростати зі світу, який ви побудували. У «Смертельних машинах» ми бачимо, що нестача ресурсів є центром більшості конфліктів. В Персі Джексоні ми бачимо, що варто очікувати історії, де герой буде боротися з монстрами грецької міфології. Це встановлює жанр пригодницьке фентезі. Це також дозволяє побачити, як герої долають проблеми. Чи їм бракує впевненості, чи вони вважають себе найкращими і зі сміхом дивляться на перешкоди, вони фізично підготовлені до випробовування, або ж вони просто обманюють ворогів, уникаючи бою. Це розкриває персонажів, особливо якщо вони мають якусь диковинку в характері або по-особливому дивляться на світ. Не марнуйте моменти, під час яких герої вирішують проблеми. Саме тоді ви маєте показати їхню особистість. Перше речення. Це взагалі окрема тема. Воно має велику силу і може затягнути читача і не відпускати його аж до останньої сторінки. Один із найбільш інтригуючих перших рядків написав Орвел. Це був ясний холодний квітневий день, годинник вдарив 13-ту. Візьмемо перший рядок зі «Смертельних машин». Це був темний палаючий весняний день, і місто Лондон переслідувало маленьке шахтарське містечко через висохле дно старого північного моря. Це відразу задає атмосферу та показує, яким є світ. Бо тут згадується про висушене море, і ми розуміємо, що світ є в певній мірі мертвим. Ми миттєво асоціюємо життя з водою. Але не вкладайте у перший рядок всі ваші ідеї. Виберіть щось одне – конфлікт, тему, світ, тон або ж сеттинг. До речі, під першим рядком можна розглядати і перший абзац. Проте не витрачайте занадто багато часу, щоб ідеально розпочати книгу. Залиште це на потім, коли будете її редагувати. Третє – це тон. Найкраще, що ви можете зробити для своєї книги, це переконатися, що перший розділ адекватно відображає тон решти розділів, щоб книга виглядала цілісною.
Саме тому на початку саги про Гаррі Поттера нам не показано трагічну смерть його батьків, а натомість наслідки перемоги над Волан-де-Мортом і залишення немовляти Гаррі під дверима, що якраз символізує певну його самотність, але присутня атмосфера торжества, бо сказано про перемогу. Сумна смерть батьків Гаррі просто не є тим тоном, який супроводжує всю історію, тому з нього і не розпочато її. Ви можете по-різному задати тон. Якщо описати, як проливний дощ зриває з осінніх дерев останні листочки, то буде тон смутку та відчаю, але під цим же проливним дощем ви можете описати квітку, що вистояла, і такі рядки зададуть тон надії. Тобто тон – це не про те, що сталося, а про те, як ви це повідомляєте. І четверте – це гачок. Його не слід плутати з іншим поняттям. Є так званий момент підбурення, або згідно подорожі героя, це стадія під назвою поклик. Тобто, коли головного персонажа щось чіпляє, і він починає діяти, відправляється у подорож і так далі. Гачок же – це момент, коли зацікавлюється сам читач. Фактично гачок – це поклик читача до читання історії. Якщо ви зацікавили головного героя йти в подорож, це ще не означає, що читачу теж цікаво, потрібно це розуміти. Візьмемо початок Аватара, останнього мага повітря. Може здатися, що гачком тут є момент, коли Катара використовує магію води, але це сталося ще швидше. Ще під час заставки, коли говорилося, що Аватар зник в момент, коли був найбільш потрібен. Одразу виникає запитання, чому він зник. В загальному гачок робить дві речі: спонукає читача задатися якимось запитанням, або робить якесь контроверсійне твердження, з яким читач погоджується або ж ні. До прикладу, книга «Гордість і упередження». Це загальновизнана істина, що самотній чоловік, який володіє багатством, повинен відчувати потребу у дружині. Ми можемо з цим погодитися або ж ні, і воно у певній мірі пов'яже нас з історією. На сьогодні все. Всім дякую за увагу, пишіть хороші історії.